Привіт, друзі! Це чергова розпакуйка, і це означає, що настав час нам розпаковувати черговий пакуночок. Цього разу з Китаю. І сьогодні, е, ну, скажімо так, особливий випуск певного роду. Е, справа в тому, що сьогодні я розкажу вам, як потрібно діяти в разі, якщо ви замовили товар і він прийшов, е, наприклад, е, бракований чи з якоюсь некондицією. Яка в мене виникла ситуація? Замовляв я для свого телефона Т Ш Л-ки, замовляв батарею. Батарея приїхала, відео розпаковки ви можете глянути за посиланням. Батарея була ціла, неушкоджена, але виникла проблема. Коли я спробував зарядити батарею, телефон сказав: хазяїн, щось тут не те, і відмовився її сприймати. Одне з двох: або батарея була бракована, або, можливо, була дуже глибоко розряджена і не вистачало напруги на контактах для того, щоб зарядний пристрій всередині телефона розпізнав її як повноцінну батарею. Я спробував різні способи, спробував зарядити і так, і сяк, нічого не вдалося. Коли я вибирав продавця, там в анотаціях, описах до товару, продавець радив в разі проблем, не створюючи дискусії, одразу з ним зв'язуватись, що я і зробив. Написав продавцю, зняв коротеньке відео для доказу і пояснив ситуацію, мовляв, так і так, я не можу запустити батарею. Батарея бракована, хочу повернути гроші. До честі продавця, він одразу вийшов на зв'язок, і в дружньому спілкуванні ми обговорили всі моменти мого попереднього замовлення. Я показав відео, переслав фотографії, продавець погодився, що видно, щось не так було з батареєю, сказав, що він дуже жалкує, що така ситуація склалась, і запропонував вислати нову батарею. Я погодився, дискусію ми не створювали, тому що не було сенсу, і довелося зачекати. Оскільки на замовленні стояло шістдесят днів, по-моєму, чи шістдесят п'ять днів на доставку, то ми не продовжили навіть і термін доставки. І ось нарешті пакуночок з новою батареєю до мене прибув. При цьому я нічого додаткового не оплачував, всю пересилку продавець взяв на себе. Що ж, давайте розпакуємо цей пакуночок, подивимось, що в нас всередині нього, і спробуємо перевірити саму батарею. Ага, бачите, знову ж той же самий повтор. Разом з батареєю він висилає ще й е, якусь... Е... Ага, це у нас теж корпус, не корпус, а точніше, а захисний чохол, як завжди, не підходящий до мого телефона.
Бачите? Але це таке. Головне — це батарея. Головне — це батарея, тому давайте розпаковувати саму батарею і дивитися, що мені приїхало цього разу. Так. Скриваємо, скриваємо, скриваємо. Так, Т Ш Л B T нуль один. Телефон робочий. Телефон робочий. Окей. Давайте відчиняти і перевіряти, чи повториться ситуація, яка була, чи ні. Так, хлоп. Батарею мінус. І нову батарею вставляємо. Трошки хвилююсь, чесно кажучи, бо не хочеться, щоб знову повторилась та ситуація, яка була минулого разу. Так, ці нові батареї трішки, хоч і підходять, але стає доволі тугенько. Так, вмикати не будемо, зразу поставимо на зарядку і подивимось, як відреагує телефон. Отже, момент істини. Так. І давай, друже, будеш заряджатися. Ну, принаймні, минулого разу, коли я пробував так заряджати стару батарею, телефон відмовився. Супер! Як бачите, цілком робоча батарея. вісімдесят відсотків заряду, все окей. Телефон буде заряджатися, телефон буде працювати. А, який висновок я би хотів вам а, з цього відео надати? Ну, перший момент. Не бійтеся зв'язуватися з продавцем. Магазин, коли ви обираєте товар, обов'язково потрібно перевіряти на репутацію. Шукайте магазини, які працюють вже не один рік, бажано, щоб було це більше хоча б двох років. І дивіться обов'язково, щоб магазин мав гарну репутацію. Читайте відгуки на товар, який ви берете. Там часто люди описують ситуації, які вони, в яких вони опинялися, і обов'язково розказують, що в цих ситуаціях, як діяв продавець, як діяли вони. Також обов'язково не стидайтеся зв'язуватися з продавцем. Не проблема, якщо погано володієте англійською, я теж її недосконало знаю, користувався Google Translate. Списуйтеся вічливо, опишіть ситуацію, опишіть, що сталося, надайте фото, відео, докази того, що у вас з товаром якась проблема. Буде одне з двох: або спрацює гарантія покупця, гарантія продавця на повернення товару, на повернення грошей вам. Вам або повернуть гроші, або, в якому випадку, вам просто нададуть новий товар взамін старого. Найчастіше продавці не вимагають висилати товар назад, а просто висилають інший. Від мене скажу зразу, спілкування з продавцем дуже сподобалось, продавець вічливий, доброзичливий, уважно поставився до моєї проблеми і сам запропонував без нагадувань ну, про от такі от вирішення проблеми, як просто перевислив батарею.
Також скажу, що від мене однозначно продавцю великий плюс в карму, обов'язково поставлю репутацію плюс і зроблю гарний відгук. Вам також раджу, що коли ви вирішили всі свої проблеми, коли ви отримали товар, залишайте якийсь коротенький опис того, що сталося. Надішліть для того, щоб ті, хто заказують, замовляють у продавця у цього також товар, вони знали, що цей продавець має хорошу репутацію і слідкує за нею. Що ж, отакою була сьогодні наша спеціальна розпакуйка. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте обов'язково і побачимось наступного разу вже, коли будемо розпаковувати наступні товари. Всім гарного настрою, па-па!